В сьогоднішньому випуску «Слідства.Інфо». Як скандальний олігарх наварив юшки на сімдесят мільйонів гривень. Мажорний лад. Нахабна поведінка миколаївських молодиків шокувала всю Україну. Детальніше за кілька хвилин. Добрий вечір. Це «Слідство.Інфо», програма резонансних журналістських розслідувань про корупцію та кримінал. Нахабна поведінка так званих мажорів давно вже нікого не дивує. Майже повна безкарність нащадків впливових батьків призводить до регулярного скоєння Д Т П чи бійок в публічних місцях. Один з таких шокуючих випадків стався влітку в Миколаєві. Ми пильно стежили за тим, чи будуть покарані дебошири, які своєю поведінкою шокували всю Україну. Висновок наших миколаївських кореспондентів – дива не станеться. І хулігани, очевидно, таки уникнуть серйозної відповідальності. А значить, на вулицях міст повторяться мажорні бійки та аварії.
Гондурасы, вонючие, гондурасы.
И что, вы отпустите их?
Пидорасы, вонючие. И вы, пи***ы в желтых шортах.
А что вы снимаете, пацаны? Пацаны, а чей, а чей вы души, скажи мне? Скажи, ты чей души? Ты души чей?
Что, я что? Я что? Я? Что я? Что я? Что я?
Охуеть. Да все, крепите его тоже.
Скандал почався з того, що колишня дружина одного з хуліганів, Геннадія Сімова, посварилася з чоловіком, намагалася втекти від нього на таксі. Сімов зупинив автівку та вдарив по ній кілька разів кулаком. Потім розбиратися з таксистом почав приятель Сімова, Артем Слободяник. Далі вже під гарячу руку хуліганів потрапили випадкові перехожі.
Да отойди на...
Зрештою, поліцейські затримали нетверезого Слободяника та відвезли його до відділку поліції.
Поднимите, блядь, человека, за что ты его ложишь, блядь, ты?
Іншого дебошира ніхто не затримував. Він спокійно сів у «Мерседес» і поїхав виручати свого друга.
Пацаны, на декабристов погнали!
Адвокат з багаторічним стажем Максим Коваль, який очолює спілку юристів Миколаївщини, вважає, що поліцейські діяли безпорадно.
Да отойди на...
Они должны были, во-первых, задержать обоих подозреваемых в преступлении, потому что оба человека были, ну, объективно подозреваемы в совершении уголовного правонарушения. Они должны были осмотреть автомобиль, потому что на нем, в нем находились подозреваемые в преступлении. Это значит, там, возможно, ну, могло быть какие-то запрещенные к обороту там, наркотические средства, оружие, что угодно. Третье. Они должны были, значит, задержать этих граждан, отвезти их в полицию для оформления, для предъявления подозрения. Автомобиль, так как он находился, он мешал проезду других транспортных средств и пешеходов, он должен был быть эвакуирован на штрафплощадку. Ничего этого не было.
Під тиском обурення в соціальних мережах поліцейське керівництво звільнило патрульних, які не надто активно реагували на витівки мажорів. З одинадцяти поліцейських, які були на місці події, чотирьох було звільнено, а решту притягнуто до дисциплінарної відповідальності. Щодо самих дебоширів, то їх пообіцяли покарати за всією суворістю закону.
По факту хулиганских действий полуголых пьяных гамадрил будет начато криминальное производство по статье «Хулиганство». Закрыть дело или порешать не выйдет.
Написав на своїй сторінці у Фейсбуці радник міністра Авакова нардеп Антон Геращенко. Перед молодиками замаячив термін до чотирьох років ув'язнення. Цей ролик в Ютубі подивились майже мільйон користувачів. Саме завдяки широкому резонансу справу довели до суду. Але коли резонанс вщух, справа мажорів потроху почала сходити на нівець. Близько місяця їй взагалі не давали ходу, а потім доказова база почала розсипатися на очах. Всі, кого, судячи з відео, били хулігани, просто припинили свідчити. Таксист вже не мав ніяких претензій, а перехожого, якого вдарив Сімов, слідство відшукати не вдалося.
Тілесних ушкоджень нікому із потерпілих, які наявні в кримінальному провадженні, які визнані потерпілими, завдано не було. Тієї особи, які фактично, як ми всі бачили в інтернет-мережах, нанесено було удари, цю особу в ході досудового розслідування не встановлено. Вона відмовилася зразу від подання будь-яких заяв, пояснень та пішла з місця, з місця подій.
В центральному райвідділку поліції так ретельно розслідували цю справу, що після самої події навіть забули взяти проби на алкоголь у дебоширів.
Ты пи*** вложил меня. Ты! Я тебя ложил. Ты я меня ложил на тебя, да? Ты гонишься, да. Ты меня ложил! Да! Ты я тебя завтра уничтожу!
Я не был ни выпивший, ни под наркотическими, ничего. Я был просто злой чуть-чуть.
Ви маєте на увазі, чи пройшли вони медичне освідування?
Так, так.
Е, В матеріалах кримінального провадження, оскільки спершу воно досудове розслідування проводилось центральним е, відділом поліції, даних фактів нема.
Хто ж такі ці молодики, що шокували всю країну? Незважаючи на те, що вони отримали славу мажорів, власне, мажорами їх назвати важко. З'ясувалося, що Артем Слободяник безробітний, живе в багатоповерхівці у спальному районі Миколаєва в однокімнатній квартирі. А ви правда мажор?
<laughs> Нет, я не мажор. Я, я такой же обычный, как и вы все.
А кто ваши родители?
Вот.
Його друг Геннадій Сімов, який у присутності поліцейських кілька разів вдарив перехожого, офіційно працює директором комерційної фірми. Батько – фермер, а мати – вчителька. Однак Сімов любить роз'їжджати на крутих іномарках та з шиком погуляти. Причому нерідко на підпитку. Ми знайшли ухвалу суду минулого року, згідно з якою Сімов був оштрафований за керування авто в нетверезому стані. Раніше суд обрав для обох молодиків запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Ми вирішили до них завітати, щоб перевірити, як вони виконують рішення суду. Двом дебоширам дали по два місяці домашнього арешту. Ми біля будинку, де мешкає Артем Слободяник. Чи є він вдома? Ми біля квартири Артема Слободянюка. Зараз подзвонимо. В квартирі нам двері не відчинили. Не склало труднощів нам знайти і помешкання іншого фігуранта – Геннадія Сімова.
Ты души чей?
Слідство.Інфо розшукало машину, яка фігурує в тому скандальному відео, а також будинок, в якому мешкає другий фігурант справи Геннадій Сімов. Йдемо до нього. Однокімнатна квартира, в якій мешкає Геннадій Сімов, знаходиться у більш новому будинку. У дворі тут чисто та затишно, а кожен володар автівки має власну стоянку. Квартира належить рідній сестрі Сімова Ірині. Директорка місцевого О С Б Б розповіла, що вже давно не бачила Геннадія Сімова, але погодилась провести нас до квартири, в якій він живе.
Сестру вижу, э, сестру бойфренда вижу, его не вижу. Может быть, не вижу в связи с тем, что он арестован, ему нельзя, допустим, свободное перемещение.
Дійсно, в рамках закону. Ми... Втім, нам ніхто не відчинив. За дверима ні звуку. Склалося враження, що в помешканні нікого немає. Ми поцікавились у Юрія Романовського, керівника поліцейського підрозділу, що наглядає за дотриманням умов домашнього арешту Слободяника та Сімова, чи могли обидва підозрювані залишити приміщення і місто. Той усе заперечив.
Ты души чей?
За этот период, сколько они находились под домашним арестом, они покидали место жительства только по специальному разрешению. Квартира, где они находятся по месту регистрации, по месту прописанного в суде, было только вот этот один раз, и то была просто техническая ошибка, он, э, товарищ был на месте. За все остальное время никаких нарушений не было.
Нарешті днями Миколаївський суд почав слухання судової справи Сімова та Слободяника по суті. За два місяці, що пройшли з тієї події, вони встигли добре підготуватися, найняли адвокатів, знайшли порозуміння з таксистом. Слідчий, який провів досудове розслідування, розповів, що тілесних ушкоджень ніхто не отримав.
Підозрювані свою вину повністю ви, визнали і вчиненні злочину, передбачено частиною другою двісті дев'яносто шостою, тобто хуліганство, і передбачено частиною другою триста сорок другою, тобто активному опіру працівнику правоохоронного органу. Вони щиро покаялися в вчиненні даного злочину, активно співпрацювали.
Примітно, що на перше судове засідання одна з потерпілих, колишня працівниця поліції Інна Бухонюк, навіть не з'явилась. Спілкуватись з журналістами жінка відмовилась. Можливо, в неї вже немає ніяких претензій до хуліганів. Другий потерпілий по справі, таксист Геннадій Сумцов, хоч і прийшов на суд, але заявив, що зла на бешкетників вже не тримає. Гроші за отримані пошкодження авто він отримав, а руками його ніхто не чіпав.
Уточніть ще, будь ласка, ви е, вказали, що не вважаєте себе потерпілим по справі, да? Якщо ви не є потерпілим по справі, ну як ви вказуєте, вам не задано ніякої шкоди. Ви за що взяли вісімсот гривень?
Я не вважаю себе потерпілим по справі після того, як мені був по- ну, как мне был полностью возмещен ущерб.
І це при тому, що в ніч, коли сталася подія, Геннадій Сумцов свідчив протилежне.
Вас он бил?
Вдвоем эти.
Вас он, до вас он как бы физически какие-то применял?
Вдвоем они.
Били вас, да?
Ну, один нет, потом второй подошел, вдвоем начали.
Вот тот, который был в футболке, да, кто вас бил?
Ну, их там всего двое было.
Ну, один был без футболки, которого скрутили, а второй был в футболке.
Да. И оба били.
Оба вас били, да? А куда вас били, скажите, пожалуйста?
По лицу.
По лицу, да?
Вот этим преступлением действительно нанесены тяжкие последствия общественному порядку. Это сигнал, это показание того, как люди могут себя вести. Пожалуйста, хороший адвокат, пожалуйста, мы вас обеспечим защиту в суде, а то, что вы здесь как бы нагнули полицейских, людей, там плачущие дети. Поэтому я считаю, что это отягчающее обстоятельство, и суд обязан это учесть, что это отягчающее обстоятельство, тяжелые последствия.
Суд над дебоширами триває, але, здається, очікувати на серйозне покарання для них не варто. Це вже не перша резонансна справа, яка закінчилася символічним покаранням для хуліганів. А значить, гучних витівок мажорів навряд чи стане менше.
А чей, а чей вы души, скажи мне? Скажи, ты чьей души? Ты души чей?
Два тижні тому ми розповідали про те, як державний концерн «Укроборонпром» закуповує російські запчастини для української бронетехніки. Це розслідування Олександра Гуменюка викликало чималий резонанс. І несподівано для нас ця історія отримала продовження, про що докладніше в наступному матеріалі.
Попри війну з північним сусідом, Укроборонпром продовжує закуповувати російські запчастини для української військової техніки. За грифом «Таємно» українська державна оборонна компанія приховує не лише факти таких закупівель, а й завищену в кілька разів ціну. В нашому попередньому розслідуванні «Алібі для ворога» нам вдалося показати, як українські чиновники укладають угоди на поставку гусеничних стрічок та російських двигунів для бронетранспортерів. Закупівлі проходять через сумнівну британську фірму-посередника, сліди від якої все одно тягнуться до росіян. Останні, до того ж, непогано заробляють на таких поставках, бо ціна російських двигунів для українських Б Т Р виявилася вчетверо вище ринкової. Найкращий захист – це напад. І замість визнання факту сумнівної закупівлі, державний концерн «Укроборонпром» перейшов до звинувачень на адресу нашої програми.
Інформація, яка розповсюджена в ЗМІ щодо обставин виконання контракту на постачання двигунів до Б Т Р сімдесят для потреб Міністерства оборони України, укладених між Д П «Укрінмаш» та компанією Ryan Assets Company Limited, є неповною та недостовірною. Вона носить замовний характер і спрямована на дискредитацію вітчизняного оборонно-промислового комплексу.
Заява надто емоційна, як для великого державного концерну. І ми вирішили уточнити, що дає чиновникам підстави нас звинувачувати.
Хто замовник, скажіть, бо ми, ми хочемо звернути.
Ну, я можу ще раз повторити те, що я вам сказав. Якщо вам потрібен офіційний коментар, то ви прекрасно знаєте, як до нас е, направити запит, і ми у оптимальний термін е, якнайшвидше на нього відповімо.
Так. І стосовно замовного характеру нашого матеріалу, так?
В тому числі це, ну, якщо вам потрібна офіційна відповідь.
З... Та так, ну ми просто хочемо знайти замовника і швидше в нього гроші отримати вже, розумієте? Просто не знаємо, до куди звернути.
Так добре, так напишіть запит, і ми вам відповімо.
О, чудово, чудово.
Але на надісланий нами запит відповіді від Укроборонпрому ми досі так і не отримали. Натомість нам таки вдалося знайти представника скандальної британської фірми-посередника.
Хто вам довірив, власне, представляти інтереси цієї компанії?
А,
Мне предложили э, работу, да, я был безработным. Говорят, ты можешь э, поработать нашим представителем по продвижению наших интересов? Ну, вот это были представители за рубежа. Вот, они были, должны были быть инвесторами под проект, который вчера повещали по энергоатому.
А хто?
Вот.
А хто саме ці люди, скажіть, будь ласка?
Ну, я общался с россиянами.
З росіянами. Ясно. А так, постачання гусеничних стрічок і двигунів для БТРів. Ви щось знаєте про це?
Я был подписантом договора, вы их показывали по телевизору.
Ну.
Ну,
Звідки ви їх брали, ці двигуни? Чому в Росії?
я подписывал, еще раз рассказываю, я подписывал договора, я не брал их ни в России, нигде. Я не знаю, у вас вы, вы общались с Укринмашем, там есть полностью вся история, кто вел переговоры, кто давал предложение.
Так, добре. Так хто, хто постачав ці угоди? Скажіть, будь ласка, бо...
Откуда я знаю? Товар был поставлен?
Хто постачав двигун...
Был поставлен.
Хто, хто постачав двигуни ці фіз...
Компания Райан Ассет.
Хто її представляє? Хто її реальний власник?
Откуда я знаю?
Ми запропонували Роману Корнієнку зустрітись та записати інтерв'ю. Він пообіцяв подумати, однак більше на зв'язок так і не виходив. Схоже, що як і Укроборонпрому, пану Роману більше нічим доповнити наш матеріал. Державні оборонні закупівлі продовжують зберігати ще чимало секретів і брудних таємниць.
Енергетичні підприємства Ріната Ахметова навчилися вичавлювати гроші зі споживачів та держави. Але коли йдеться про власні витрати, то тут вони платити не поспішають. Теплова електростанція донецького олігарха на Львівщині завдала чималої шкоди природі. Через скидання гарячої води одне з місцевих водосховищ перетворилося на величезний казан, в якому зварилася вся риба. Збитки склали мільйони гривень, але відшкодовувати їх підприємство Ахметова не збирається. І навіть тисне на тих, хто намагається притягнути його до відповідальності. Більше подробиць в розслідуванні наших львівських колег.
Коли сунув руку в воду, а вона горить, кип'яток.
Як підприємство олігарха наварило рибної юшки на майже сімдесят мільйонів гривень?
Що хочуть, то вони собі творять.
Хто відповість за злочин перед природою?
Це монстр, який має гроші.
Кадри аматорського відео вражають. Загибла риба пливе за течією Західного Бугу. Річкову фауну складають у вантажівки.
Це масова загибель риби називається. Ой, б***ь. Тими господарями.
А це амури, товстолоби та коропи, яких роками виводили на рибному господарстві поблизу Добротвору. Того травневого дня дві тисячі чотирнадцятого року на Добротворівському водосховищі відбулася екологічна катастрофа. Вся риба зварилася у водоймі заживо. Місцевий рибалка став свідком страшних подій.
Плила перевернута без ознаків, а деяка ще отак трохи, як то кажеться, пробувала хапнути повітря, ну але це було вже такі, як то кажеться, кінцеві її судороги. Коли сунув руку в воду, а вона горить, кип'яток. Ну що ж можна подумати? Це ж відповідно, що риба вариться.
Чималих втрат зазнало і господарство, яке займається виведенням риби на Західному Бузі. Усе, над чим рибовод Василь Бандрівський працював роками, перекинулось черевом догори.
Маточне. Риба то не цегла, що наскладав її і цей. Сім років ми працювали над тим, щоб створити маточне поголів'я осетрових на Західній Україні. І в один день все знищується.
Рибовод одразу забив на сполох. Швидко повідомив всі відповідні служби – екологів, ветеринарів та правоохоронців.
Зробили замір температури. Яка температура була? На понтоні було сорок, на каналі було сорок один. І від того я зрозумів, що щось сталося безпосередньо на електростанції.
Рибалки припустили – лихо принесла течія. Адже вище по сусідству Добротвірська теплоелектростанція, яка належить корпорації «ДТЕК» одіозного олігарха Рената Ахметова. На цьому водосховищі розташований технічний канал електростанції, яким, очевидно, і пішла гаряча вода з ТЕС. Минуло два роки, а винних у добротвірській катастрофі досі не оголошено.
двадцять шостого нуль п'ятого чотирнадцятого року в дійсності був такий факт скиду води, але на той момент в Державної екологічної інспекції не було підтвердження, що це робила Добротвірська ТЕЦ.
І підприємству олігарха давно вдалося б вийти сухим із води, якби не місцевий підприємець Роман Депа.
Знаєте, моя мета не то, що там боротися, хто би там не був власником. Моя мета є в тому, що ми щось повинні після себе нашим дітям, нащадкам залишити. Таке поводження такого гіганта до навколишнього природного середовища є недопустиме.
Чоловіку дісталось рибне господарство від покійного батька. Для нього воно чи не єдиний заробіток, тож сума завданих збитків для його кишені чимала.
триста шістдесят три тисячі двадцять вісім гривень. Як ми бачимо, ну, майже чотириста тисяч. Це, наголошую, прямі збитки. А, звичайно, ця риба мала вирости, вона мала реалізуватися, вона мала, мав бути якийсь її, зрештою, прибуток.
Збитки, завдані державі від такої рибної юшки, обчислюються мільйонами.
Сказати, прошлого року.
Управління Ес Бе У у Львівській області, яке сьогодні веде цю справу, деталей не повідомляє, посилаючись на таємницю слідства.
Я, на жаль, не уповноважений давати будь-які коментарі з приводу розслідування, тим більше розголошувати таємницю слідства.
Втім, ми розшукали документи, у яких вказано конкретні цифри від заподіяної шкоди, винуватців та причини екологічного лиха. Це висновок Львівського науково-дослідного інституту судових експертиз. Тут йдеться, що причиною масової загибелі риби в період двадцять четвертого — двадцять шосте травня дві тисячі чотирнадцятого року був скид води у теплообмінний канал номер два з перевищеними температурними показниками. Працівниками Добротвірської ТЕС було порушено технологічний процес, що й призвело до перегріву води. А відтак на виході температура зросла до показників тридцять шість — тридцять вісім градусів Цельсія. Загальні збитки від катастрофи – шістдесят сім мільйонів гривень. Головний еколог Львівщини переконаний, підприємство Ахметова повинно відшкодувати збитки, щоб відновити річкову фауну.
Це не громадянин, який наніс там збитків шістдесят, сімдесят, а може і то сто тисяч гривень, потім не знаєш, яким чином з нього стягнути. Це монстр, який має гроші.
В свою чергу компанія олігарха провини не визнає. У відповіді на наш інформаційний запит керівництво ДТЕКу наполягає.
Висновки експертизи суперечать висновкам попередніх перевірок державних інспекцій та не можуть бути законною підставою для підтвердження порушення вимог природоохоронного законодавства.
Тепер від підприємства Ахметова доводиться захищатися уже самому підприємцю.
Я і моя сім'я отримали знову три позови до суду від е, ПАТ ДТЕКу. І, як не на дивно, та ж сама ситуація. Незаконна, як на їхню думку, господарська діяльність, припинити, забрати понтони, тобто з'їхати звідси.
Зараз Роман Депа право на існування свого господарства доводить у судах. Хоча, за його словами, він має всі офіційні дозволи і погодження. З тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року його підприємство нікому не заважало.
Проводиться розгляд цивільної справи за позовом публічного акціонерного товариства ДЕК «Західенерго» до Депи Романа Івановича про усунення перешкод користування Добротвірським водосховищем та його звільнення, ліквідацію наслідків земляних робіт в стометровій береговій смузі водосховища.
Чи постане перед Фемідою корпорація Ахметова, невідомо. Принаймні, попри всі погрози з боку влади, справи в олігарха йдуть непогано.
Ви дивились «Слідство.Інфо». Цікаві та резонансні розслідування вже за тиждень на цьому каналі. Мене звати Дмитро Гнап. Не перемикайтесь.